Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Що в сьогоднішньому ролику ви будете бачити? Це буде невеликий проміжок робіт по нашому новому автомобілю, що прибув з Америки. Це Volkswagen CC 2013 року. У нього були незначні пошкодження передньої частини. все ви в сюжеті зможете побачити. На даний період автомобіль проходить останні е, роботи по рихтовці та буде готовий уже до малярних робіт. Нам залишається лише дочекатися, коли буде вільне місце в маляра, щоб він його міг взяти в роботу. Ну і такий немаловажний фактор це потрібні кошти також, щоб його пофарбувати. Я думаю, в нас ці два фактори зійдуться в одне, і ми зможемо це виконати. Тому вам гарного перегляду. А ми продовжуємо. Так, прийшла ще одна посилочка. Їдемо стрічать, забирати, згружати. Корч, корч. Примчал корч. Так. Вроді все живо. Все живо, здорово. Ви, так, поетузі. Да, да, да. Так, да, так. Що, що прийшло, що нема Так, друзі, у нас приїхав Volkswagen cc 13 рік з відносно невеликим ударом в Передній частині, крило двері, вже майстер розкидав. По ходовій заміна речага, заміна, коротше, заміна всієї ходової частини. Що стосовно цього колеса по безпеці, спрацювали ремені спрацювала подушка, по салону навіть, навіть, навіть нічого поганого немає, дуже в доброму стані. Те, що приїжджає з Америки, то буває набагато гірше. Розбитий фонарь, бампер. Нічого такого критичного немає, все остальне в рідні. Тому зараз розбираємо, крутим, замовляємо і будемо ставити на ход. Ну і продовження буду показувати. Якось так. Друзі, вітаю вас. Сьогодні у нас що? Сьогодні неділя, вихідний день, але їдемо на станцію, глянемо, що там з нашою цехою, тому що середу я її залишив. В четвер вже були запчастини для ходової. Амортизатори, підшипник ступиці, речах. Ну, коротше, деталі привезли. Вона вже повинна бути якби, на своєму ходу, але зараз подивимося, що там знизу, тому що ми її на підйомник ще не підіймали. Тому їдемо, глянемо. На станції. Не пам'ятаю, в попередніх відео ще стара станція, зараз ми переїхали на нову локацію. На жаль, маршрут туди не найкращий, дорожнє покриття, тому що плити далі взагалі дорога закінчилася, але приміщення станції набагато цікавіше. Чистенько, охайно, тепленько. Ось така дорога у нас до станції. Є підозра, що це зроблено для тестів ходової, але я чомусь не впевнений. Ось ця цеха. Вигляд знизу немає у нас защитки, з цієї сторони є. Ну, на її пробіг все сухо. Все дуже добре. Зараз. Замінюємо сайлентблок. З цієї сторони речах повністю новий ну, з іншої сторони практично вся ходова нова. Амортизатор, рульова тяга, наконечник. тяжка стабілізатора буде пізніше встановлюватись. Тут у нас сайлентблок міняють і амортизатор. Передня частина. Зараз спустимо, запустимо і покажу что дракон живый все сейчас дракона заведемо ну, накидывай клему все воздухан Сейчас воздухан секундочку сейчас ой лки все вогонь есть так левимость все работает стрелочки работают и все загон запускается <свист> зараз на прогревочных оборотах мультимедия даже работает ну понятно что куча помилок Це все колись збереться безпека і буде обслугований вже двигун, масла, фільтра, свічки, всі ці нюанси, тоді вже приберемо помилки і я думаю все буде добре. Тому дуже в доброму стані прийшов, пробіг 88 тисяч миль. Все, глушимо, не заважаємо майстрам збирати. Друзі, вітаю вас знову, новий день і займаємось далі нашою цехою. Забрали ми кошти на деталі. Деталі вже всі замовлені, є на новій почті. Їдемо зараз за деталями. А по путі ми заїдемо у нас в Одесі є такий автомобільний базарчик, називається ну, успіх. Заберемо там свічки, фільтра, оливу. І сьогодні ще поїдемо, заберемо вже безпеку. Безпека також готова. І я думаю, що на протязі наступної неділі, якщо все буде добре, то вже безпека салон буде зібраний по технічній частині. Також закрите вже буде питання. Тобто автомобіль буде повністю обслугований по ходовій частині, по двигуну. Так, щось на сонечко засвічує трошки по двигуну. І е, залишається в нас зовнішність. зовнішність, зовнішністю, е, Є трошечки, скажімо так, штангочка у нас приткновення. В плані того, що нам потрібна фара, а фари у нас поки що немає. А фара коштує як чугунний міст. Е, зробили, скажімо, такі два вибори. Зараз ми продаємо нашу фару з оригінальною нього. Якщо ми її продамо, то в нас, в принципі, цих коштів вистачить, щоб купити дві нових європейських фари. Або ж знайдемо беушну, оригінальну, американську, але по адекватній ціні. Будемо дивитися. Йдемо, йдемо, йдемо за маслами. Купили для нашої це цехи вкусняшки в таврії <смасло> Масло, фільтра, свічки 100 доларів Вроді мелоді, так? Да? Масло фільтра. ну, соточка, там соточка, там соточка. І набігають цифри. Того завжди закладаєте що. Помімо того, що у вас є ремонт автомобіля, у вас ще є обслуговування, яке потрібно в будь-якому випадку робити, якщо ви хочете, щоб ваш автомобіль їздив довго і щасливо. А якщо на перепродаж, нічого не треба робити. Продовжуємо маршрут на нову почту за кузовньою. да, Приїхали ми на нову почту, начую, будемо ми ще сидіти. А знаєте що? Басуча русня, блядь. Задовбали своїми тривогами, уроди. Ну нічого, подождемо. Так, все. Забрали наші деталі з почти, крило, томанка, накладка. Так, купили і далі вже під вечір написали, що буде готова безпека. Поїдемо за безпекою. Несемо все на станцію. Все. Так. Беремо і чешемо Що ми вже під'їжджаємо? Зараз забираємо безпеку і в принципі сьогодні в нас вже зібраний весь комплект запчастин для такої скажімо роботи, щоб привести в порядок салон автомобіля і технічну частину. А далі будемо вже займатися на скажімо зовнішнім зовнішнім виглядом. Тому ось ми вже під'їжджаємо. Є у нас в Одесі компанія, яка займається. Відновленням безпеки і ми зараз них заберемо її. І... Все, забрали. Ідемо на станцію їдемо. Зараз вам покажу. Все, відремонтували. Нова кришечка, піропатрон, нові, майже, скажімо, нові встановлені ремні, перешитий блок. Все, веземо на станцію і вже майстер може собі спокійно займатися далі автомобілем до хабка плов Plow готов. Безопасність ми привезли, двері вже пересипали, ну, по крайній мірі накинули їх. безопасности тоже все good забрали салон все ремешки работают все работает блин темно не покажу подушка руля есть стоит все норм поэтому продолжаем мы дальше ждать фары закажем фары прийдет фара и все остальное у нас уже есть Рихтуємо капот і відправляємо в малярку. Будемо приводити заміну оливи. Олеї, Оливи, Мастила. Коротше, жидкостей. Ставрі. Ой, слабені. Як колколо зробимо, скажи. Но... Бля, я прям б тим маленьким блі нашу смотри, бля, судьбу <говорит> і павіння пустить. И <говорит> там, блин. Ну да, коротше, надо доставать. Друзі, вітаю! Їдемо ми знову до нашої цехи. Купили там по мелочовкам. Амортизатор капота, там кліпси на підкрильничок. І саме саме основне, що ми взяли, це я зараз від, селя, від людей виїжджаю. Приїдемо зараз на станцію, я вам покажу. В принципі, в нас вже є все готове для того, щоб займатися рихтовкою авто. Ну і далі вже будемо чекати малярку. А зараз приїдемо, я вам покажу. Поїхали. Коротше, що ми взяли? А ми взяли. Оригінальні китайські нові фари. Наконець це вийшлося. Все, в селафані, адаптів, фуллет. Все, тепер несемо на станцію. І вже коли рихтовчики освободяться, будуть займатися цехою. Будемо займатися рихтовкою. Пішла в роботу. Я знаю, это было просто не будет, да? Да. Не будет, кстати, оно будет? Ну, желательно, да. Чтобы, так, аккуратно, нежно ее. Динамично, да? Да, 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 да.